Площу навколо сільради розділили на три інтерактивні локації. Під наметами місцеві винороби показували свої продукти.
У мене на столі вино нашого власного виробництва. Чоловік мій робить. Також чоловік вирощує виноград і сушить отакі сухофрукти, ізюмчик, персичок. Це все вирощено у нас.
Виноград дуже смачний. Цю сім'ю я знаю. Виноград купували, вони нас пригощали. Вино, ну, супер.
На імпровізованій сцені музика грає на кобзі і на домбрі. Також виступають народні ансамблі та сучасні колективи. На сусідній ділянці відвідувачів частують.
Ми частуємо маковим рулетом з логотипом нашого фестивалю "Чорноморський степ". А також у нас сьогодні каравайчики.
Поряд стіл з нарізаними кавунами різного кольору, позаду в казанах на вуглях куліш та рибна юшка.
Рибка, да. Бичок. Наш місцевий бичок.
Андрій приїхав на фестиваль з селища Ольшанське, що в 60 кілометрах звідси.
Дуже смачно, особливо юшка з бичків. Ну, куліш, само собою, з м'ясом, зі всім. Козацький куліш.
В будинку культури на майстер-класах учасників знайомлять з візерунками таврійського розпису, роботою з глиною та виготовленням ляльок-мотанок.
Загалом ідея цього фестивалю – це єднання, це свято національних спільнот, свято української культури. Таким чином ми намагаємося сприяти соціальній згуртованості людей, а також відроджувати українські народні традиції.
Захід тривав понад 4 години. Аліса Колесникова розповіла. Фестиваль організували за сприяння Датської ради у справах біженців за гроші Міністерства закордонних справ Данії. Олександр Гордієнко, Суспільне новини Миколаївщина.